Відчути на собі, як це бути штурмовиком, вступити у перший бій та рятувати поранених побратимів. Таку можливість для цивільних надає Українська добровольча армія. Вона організувала навчально-тренувальний захід для усіх охочих. Чому вчать новачків та як відбувається підготовка, Софія Чолас розкаже.
Будь ласка, трошечки треба зачекати, бо багато людей.
Близько сотні цивільних та військових отримують тренувальну зброю та спорядження.
А дивіться, зі зброї ми маємо страйкбольні репліки відомих видів зброї. Це А Р-системи різних видів та репліки автоматів радянських зразків.
Заразом знайомляться та зустрічають старих друзів, пліч-опліч з якими проведуть увесь день на полігоні.
Це просто гражданські, хто подав заявку, виявив бажання пройти вишкіл з бійцями Української добровольчої армії, потренуватись разом, поспілкуватись. Хлопці розкажуть свої історії війни, тобто буде вільне спілкування і підготовка.
Навчатись є у кого. Тут зібрались військові з десятирічним бойовим досвідом. Серед них і боєць на позивний «Козак».
Я після школи е, вирішив для себе в чотирнадцятому році, що я піду воювати за місяць до вісімнадцятиріччя.
Боронить країну і донині. Зараз загін спецпризначення виконує завдання на Запорізькому напрямку. Свою коротку відпустку у Києві «Козак» проводить на полігоні.
Побачити побратимів, е, з якими давно не бачилися, розповісти людям, котрі прийшли на навчання, що служба в армії – це не дуже страшно, як вони собі уявляють. Це круто, це престижно.
Учасників тренувань ділять на дві команди – сині та жовті. Переможців має визначити хід битви. Та спершу інструктаж.
Це бойове положення турнікету, яке ви використовуєте в бою. Для чого це? Для того, щоб самому надати максимально швидку допомогу.
Я буду вас трохи поправляти, ви самі вирівнюєтесь і намагаєтеся тримати тулуб фронтально до противника.
Зараз бійці відточують базові навички поводження зі зброєю. Дехто вперше тримає її в руках. І після короткого інструктажу приймуть перший бій з противником.
Ми знаходимося от в цій точці, це є основною базою команди синіх. Тобто, да? А сутички будуть відбуватися в центрі полігона, четверте, п'яте приміщення. Це в першу чергу. Да? Е, команда ворогів знаходиться в цій позиції. Тобто, в принципі, відстань між командами однакова.
Щойно команда отримала завдання та виробила план. Рушають на позиції.
Команда суперників тільки обговорює деталі пересувань. Вони не знають, що противник вже чатує на них.
Бачу рух на дванадцять.
Перший контакт із противником і в команді жовтих вже є умовна втрата.
Ми йшли, штурмували, дійшли до цього ангару, і там вже були противники. Дуже підло мене з-під стіни схопили. В ногу попали з автомату.
Юрій поки що працює барменом, однак вирішив йти до війська. Навіть був на співбесіді у батальйоні «Вовки да Вінчі». Каже, фізично загартований та має інженерні навички. Відтак готовий бути штурмовиком або ж пілотом дронів.
Просто планую вже весною долучатись до війська. І бачу, є можливість, то чому, чому мені навчитися щось до того.
А поки умовно поранені та вбиті роблять висновки із власних помилок, розпочинається вирішальний бій. Команда синіх та жовтих зайняли сусідні позиції і поки не вступають у ближній бій. Однак жовті планують йти на штурм і приймають ініціативу. Штурмувати будуть якраз цю будівлю.
Жовтий крить, ні! У мене поранення в груди, в ноги.
Поранених рятують медики, накладають турнікети та відправляють на евакуацію.
Друже, ти прийшов до тями, не розумієш, хто поруч.
Три, чотири.
Боєць синіх отримав поранення, і як тільки одна із команд втратить шістдесят відсотків особового складу, це буде означати для неї програш. Лінія зіткнення зміщується не на користь синіх. Вже невдовзі командир вимушений вивести своїх бійців.
Противник виявився трошки хитріше за нас, він зайшов з флангу, ми не бачили цього, доповіді одразу не було. І коли він вже відрізав нашу першу групу, яка була на першій будівлі від основної складу, від основного складу нашої групи, вийшло так, що хлопці просто залишалися вже на обороні, тобто їх, ну, відрізали від нас.
Поразка стимулює вивчати власні помилки та дії противника. Командир підрозділу «Арей» каже, у бойових умовах немає жодного без підготовки та тренувань.
У нас хлопці, ну, просто не, немає такого, що прийшов і одразу пішов воювати. Поки ми не впевнені не будемо в його діях, як він себе покаже на навчаннях, на праці, які ми будемо з ним працювати, на полігоні, і так, ну, во всіх сферах ми не залучаємо їх.
Військові сподіваються, ці навчання стануть поштовхом для цивільних долучитись до армії і захищати батьківщину. Софія Чолас, Максим Масленніков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».